Хай сонце посміхається і пташка співає пісень. Хай настрій буде гарний у цей весняний день. Доброго ранку, діти! Щороку в березні до нас значний приходить день. Це ж народився наш Тарас, творець віршів, картин, пісень. Сьогодні ми з вами поговоримо про великого поета Тараса Григоровича Шевченка. Дуже давно в українській бідній родині жив маленький хлопчик, якого звали Тарас. Жили вони дуже бідно. Щоб прогодувати родину, батьки багато працювали. Батько чумакував і навіть брав у мандри з собою Тарасика. Мати була дуже чутливою і безмежно люблячою. Сім'я була чималенька. У Тараса було п'ять сестричок і два братики. Він був дуже розумним хлопчиком, мав добру пам'ять, любив природу, пісні і розповіді про минуле. А коли він був ще маленьким, померли його батьки, і Тарас пішов працювати. Пас ягнят, телят, деякий час служив у дяка. Він рано почав малювати і складати вірші. Значна частина творів Шевченка присвячена чарівній красі природи, любові до рідного краю і до батьківщини. Із маленького хлопчика Тарасика виріс великий український народний поет і почали його називати Тарасом Григоровичем Шевченком.
Доброго ранку, діти! Пограємо пальчиками. Кап, кап, капотить, то водичка. То весна прийшла красна, сонечко зігріла, пташки прилетіли.
А зараз послухаємо його вірш «Тече вода із загаю». Тече вода із загаю та попід горою. Хлопочуться качаточка поміж осокою. А качечка випливає з качуром за ними. Ловить рязку, розмовляє з дітками своїми. Ось я і пропоную вам зліпити качечку. Для роботи вам понадобиться пластилин жовтого, синього, чорного і червоного кольорів та дощечка.
Формуємо кульки жовтого пластилину, різні за розміром. З більшої кульки формуємо тулуб, а з меншої – голівку. З'єднуємо їх між собою, прикріплюємо дзьобик та оченятка. З синього пластилину робимо круг, ніби це водичка. Можна зробити і гілки осоки. Ось така гарненька качечка вийшла у мене. А у вас? Чекаю фото робіт.